Де знаходиться Енергодар?
В Донецькій області. Ні? Це є ближче східної частини.
Східна. Які там області є?
Донецька, Луганська, Сумська,
В цій області є острів Хортиця.
Запорізька.
Супер, молодці, добре. Місто Маріуполь, яка це область?
Це Донецька.
Точно?
Так.
Добре, а чим славиться Донецьк?
З шахтами.
Місто Вовчанськ, яка це область?
Ага. Східна. Харківська.
Так, місто Вовчанськ, в якій області?
Харківський?
Добре. Місто Нова Каховка, яка це область?
Або Луганська, або Донецька. Ні?
Де кавуни в нас ростуть?
А, Херсонська.
Острів Джарилгач, де знаходиться, в якій області?
Херсонська.
Супер, молодці. Найдовша набережна в Україні знаходиться де?
В Києві десь.
В Києві є, але де в нас ще є набережні?
У Львові.
Де?
100-метрівка. Коло оперного.
Є, ну.
Дніпропетровська.
Супер.